Всім привіт! Україна чекає постачання літаків МіГів від наших сусідів, словаків. І саме зараз у Словаччині відбуваються дуже непрості процеси. Прем'єр іде із правлячої партії. Дуже скоро там відбудуться вибори. І, звичайно, для нас важливо, чи здійсняться наші мрії, чи поставить Словаччина не лише літаки, але й іншу зброю, яку вона обіцяла Україні. Про це зараз ми поговоримо і розкажемо вам. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди».
Ну, найголовніше, давай пояснимо, як це взагалі може бути, що прем'єр, призначений від правлячої партії, виходить з цієї правлячої партії і лишається прем'єром.
Так, тут склалася дуже цікава обставина. По-перше, Гегер став прем'єром, випадково. Спочатку прем'єром став лідер цієї партії Олано, який виграв вибори, Ігор Матович. Дуже специфічний політик. І ти пам'ятаєш, чому він пішов у відставку? Тому що він, всупереч волі уряду, провів закупки російської вакцини «Спутник Ві». І, звичайно, що це всіх обурило, як це вакцина, яка не має ніякого схвалення Європи, уряд цього не схвалював, а він особисто домовляється і привозить цих вакцину.
І домовляється з Росією, яка навіть тоді до великого вторгнення все-таки була, <clears throat> ну, не дуже хорошим партнером.
Да, що ще нагадаю, що він дуже вдало пожартував на питання журналіста, а як ви домовилися з Путіним, що ви йому чим ви заплатите, він сказав, що віддамо Закарпаття.
Povedali, že ste o tomto s Ruskou federáciou rokovali týždne, čiže aj v čase, keď ste v televíznych a iných debatách hovorili, že ste za to, tak už ste vlastne vedeli, že nie, že ste za to, ale že o tom rokujete. Moja otázka je, čo ste prosím vás za toto Ruskej federácii sľúbili? Môžete povedať?
Zakarpatskú Ukrajinu.
Да, ну тобто навіть у України є підстави, вибачте, але ну, це реально вважати його мудаком. Ну окей.
І от після цього скандалу було вирішено, що Матович має піти. Матович погодився тільки за умови, що новим прем'єром буде представник його партії Гегер, який показав себе досить непогано на посаді міністра фінансів, а сам Матович став міністром фінансів, потім були чергові скандали. Через його діяльність на посаді міністра була розвалена коаліція, і зрештою Матович пішов із цієї посади.
Ну, тобто, і зараз, по суті, його партія стала такою токсичною.
Вона стала токсичною, а Матович зараз номер один по рейтингу недовіри ще словацьких політиків.
Угу.
9 із 10 словаків йому не будуть за нього голосувати за жодних обставин.
Насправді, про те, що змінять ці вибори і що вони змінять для України, це треба буде поговорити окремо, але зараз, мабуть, про найголовніше для нас от практично. А це якось вплинуло на постачання літаків?
Напряму ні, але звичайно, що зараз це питання дуже гаряче. Проблема полягає в тому, що нинішній уряд Гегера технічний. Він от нещодавно отримав вотум недовіри, після чого президентка внесла його, вона має право призначити тимчасово уряд самостійно, І він технічний. І тут є проблема. За словацькою конституцією технічний уряд не має мандату проводити рішення, що впливають на міжнародну та безпекову політику Словаччини. І є питання, чи є передача літаків Україні тим, на що не може зробити технічний уряд? Чи стосується вона безпекової політики, чи міжнародної?
Ну, за логікою стосується нібито.
Частина, наскільки я знаю, в тому числі у президентки Чапутової, вважають, що ні. Вважають, що це звичайна ситуація, операція з державною власністю. Ну, наприклад, передати нам генератори. Може? Може. Ну, яка різниця? І то державна власність, і то державна власність.
Генератор смерті русні.
Ну, нехай так. І частина юристів-конституціоналістів переконують, що ну, от Словаччина має угоду оборонну з Україною в сфері безпеки, і вона виконується.
Продовжуй.
От в рамках цієї угоди Словаччина передавала зброю, ну і її час передасть. Дехто вважає інакше, що це суттєво змінює ситуацію безпекову для Словаччини, а тому уряд Гегера не може це зробити. І тут є розвилка, яка має два виходи. Перше – винести це питання в Конституційний суд і дізнатися, чи має право прем'єр це зробити, чи ні. Тому що все, ну, будемо відверті, всі бояться, що прийде новий уряд проросійський, наприклад, виграє Фіцо, а шанси, на жаль, досить вагомі, і їх всіх за це можуть подати до кримінальної відповідальності. Другий шлях, і він краще, тому що Конституційний суд це теж таки довго, просто винести питання в парламент, парламент делегує уряду це право, чи просто доручить уряду передати Україні літаки, і тоді теж все легально. Очевидно, що словаки підуть по другому шляху. Наскільки мені відомо, є впевненість, що голоси під це рішення вони наберуть. Ну, наприклад, вони ще не так давно, вже після розвалу коаліції, вони чудово проголосували за визнання Росії терористичною державою. Тобто, в принципі, раз і вони це проголосували, то і з літаками теж має бути все добре.
От ти так от це кажеш, ніби, по суті, вже майже визначено, що літаки нам будуть.
Так, і Гегер сказав, що це є пріоритетом його діяльності, і це підтримує і президент Чапутова. Тобто, фактично, те, що відбувається буквально всюди, вони не хочуть, щоб це було самостійне рішення Словаччини. Як тільки вони отримають такий сигнал, що це є якась коаліція країн на допомогу Україні літаками, вони відразу починають діяти.
Ну, я би, чесно кажучи, не виключав того, що Словаччина все-таки сама передасть. Нагадаю, що свого часу Словаччина першою, коли жодна інша держава на це не могла зважитися, передала нам системи ППО С-300. Тобто, в принципі, Словаччина готова на сміливе рішення.
Ну, так, але, мабуть, все ж таки якось за погодженням і повною підтримкою міжнародної спільноти, ну, західної.
Звичайно, так, щоб це не виглядало як самодіяльність.
Я тут хочу ще, до речі, скажу про це після того, як нагадаю вам, що на наш канал варто підписатися і лайкнути це відео для того, щоб більше людей дізналося про те, що відбувається у наших сусідів. Ну, загалом ми розповідаємо багато цікавих речей, а зокрема про те, як зараз, от прямо зараз домовлялися про літаки у Братиславі, у словацькій столиці. Я бачив радісний, от реально радісний пост нашого новопризначеного посла, який написав: тут є таке рішення, про яке просто, ну от не можу сказати, бо воно таке секретне, але воно таке класне-класне. А після того міністр оборони вийшов і сказав, пояснив. Отже, літаки мають піти Україні. Це станеться скоро, не скоро, але от ви готуйтеся, тому що вони вже в Словаччині не потрібні. Тобто він почав готувати суспільну думку, громадську думку до того, що літаки точно підуть.
Так.
І ідея полягає в тому, що Словаччина вже оновила свій повітряний флот західними американськими літаками, а ці МіГ-31, вони просто от гниють, вони не потрібні. І для мене це показник того, що вони вже дозріли, і тут щось лишається.
Вони абсолютно дозріли. Я спілкувався із словацькими політиками, і мені казали, що внутрішнє рішення вже прийнято, є необхідність проведення консультацій із партнерами, але це займе певний час. Очевидно, що ці консультації були вже проведені і зелене світло отримано. І наразі зараз єдина така перешкода – це необхідність легалізувати це рішення або через Конституційний суд, або через голосування парламенту. Що й буде зроблено.
Тобто ближчим часом ми на це чекаємо.
Я сподіваюся, що тут не буде ніяких неприємних сюрпризів. Да, звичайно, що є щонайменше одна партія, яка буде всяко цьому противитися. Мова йде про партію СМЕР СД екс-прем'єра Роберта Фіцо, який стає все більше і більш таким проросійським політиком, радикально проросійським політиком. В якості прем'єра він таким не був, але він бачить, що є електорат, який проросійський, і намагається його охопити.
А як ти бачиш, що він стає проросійським? Що він робить?
Ну, він стає все більше і більше Орбаном. Ну, так, дуже просто.
<laughs> Дуже ілюстративно, так.
Да, проти передачі зброї України, за мирне врегулювання конфлікту, скажімо так, да?
Причому мирне врегулювання – це перестати стріляти?
Ну, десь так. Ну, дуже схоже на Орбана. І не випадково Орбан так чекає, що пройдуть вибори і Фіцо виграє.
Але не...
Для нього це буде просто мега-подарунок, що він не один такий у ЄС.
А каже щось Фіцо про те, що типу Путін молодець?
Ну, звичайно, що ні. Звичайно, що жоден із європейських політиків не може там сказати, що ми там підтримуємо Путіна, що він там в чомусь правий, але всі кажуть, що треба якийсь компроміс шукати, що треба закінчувати війну, не треба розпалювати її зброю, і взагалі Словаччині зброя самій потрібна. От це все такий традиційний угорський нинішній дискурс, який чудово освоїв Фіцо.
І насправді Словаччина, вона дуже небезпечна тим, що за опитуванням громадської думки, вона здається навіть більше, ніж Угорщина, не настільки...
Ні. Ні. Угорщина на першому місці, Болгарія на другому, Словаччина на третьому, але, ну, вибач, будь-як це неприємна статистика.
Да, тобто кількість тих, хто вважає у Словаччині, що не Росія винна у війні, вона там ледь не половина.
Так.
І, ну, на жаль, це та реальність, яка означає, що таку думку готові підтримати виборці. А вибори у Словаччині відбудуться от восени вже.
Да, і зараз, звичайно, що на фактор Гегера, звичайно, це активізує опозицію, яка починає вимагати, що давайте раніше.
Так у Фіцо є шанси стати новим прем'єром?
І так, і ні. Зараз його партія на другому місці з 15%, на першому місці інша опозиційна партія «Голос СД». Це партія, яка, вихідці з якої вийшли з Смєра, тобто трошечки більш прийнятні, рукоподавані.
Тобто менш Орбан, менше Орбан.
Менше Орбана. Єдине, що вважається, що Пеллегріні, це лідер «Голоса», він буде слухняним щодо Фіца. І навіть якщо Фіцо формально не стане прем'єром, до речі, у нього є проблеми зі здоров'ям, йому не рекомендовані часті авіарейси, і тому, можливо, він не буде де-факто прем'єром, але може в такому випадку бути сірим кардиналом.
Я все-таки, я розумію, що це дуже складно так поміряти, але твоє відчуття, от в відсотках, можна сказати, який шанс того, що ми отримаємо в Словаччині на цих виборах уряд, який буде антизахідним і проросійським?
Ти знаєш, ще вчора я сказав би, що не менше 50%. От зараз, після того рішення Гегера, мені здається, що зросла ж вирогідність того, що ми все ж таки отримаємо нормальний проукраїнський, проєвропейський уряд, і от саме тому це рішення є вкрай важливим.
Тобто прем'єр починає, нинішній прем'єр, по суті, починає свою гру і може лишитися прем'єром і надалі?
Да. Справа в тому, що разом з ним пішли фактично всі відомі міністри. Пішов віце-прем'єр міністр оборони Ярослав Надь, дуже проукраїнський.
Тобто в його нову партію, нову команду.
Нову команду. Тут в партію складно сказати, потім поясню. Разом з ним Ростислав Качур, міністр закордонних справ. Да, той самий, який про Орбана, його запропонував його піти.
Ну, як би так сказати,
Да, це, до речі, тоді настільки обурила історія просто міністр закордонних справ, дипломат. До речі, не просто дипломат, він дипломат зі знанням Угорщини. Він же був тривалий час послом Словаччини у Угорщині. Він володіє угорською мовою, але він написав адресований Орбану пост, у якому в кінці додав російською мовою, написав «Ідіть».
російською.
І Орбан це прочитав.
І пішов.
Не пішов, але в Угорщині вибухнула просто така буря, там, як так можна, що це за дипломатія така, тобто вони дуже сильно обурилися. Ну, але, в принципі, я думаю, що вони чудово розуміють, що підстави послати їх є не лише у Качера, а у дуже багатьох політиків.
В общем, в команді Гегера хороші люди.
Да. І є шанс, що вони стануть лідерами.
Мені здається, що є. Поки, звичайно, опитування цього не показує, але те, що Гегер піде від Матовича, очікувалося дуже давно. Матович став дуже токсичним. Ну, партія Олана втрачає рейтинги, а у Гегера непогана репутація. У Гегера, скажімо так, є два плюси, які всі помічають, яка, ну, для політика, в принципі, рідкість. По-перше, він показав себе дуже крутим дипломатом і переговорником. Він не подається на провокації. Він веде переговори до останнього і вміє шукати компроміси. Це дуже важливо. І крім того, про нього кажуть, що він тримає слово. Дуже показовий момент. Матович завжди прощався з людьми скандалом. Будь-як. І тут, коли Гегер пише про те, що він виходить, Матович відразу пише під його постом, типа, дякую тобі, Ед, за все і успіхів. Тобто, по-мирному.
Тобто по-мирному.
Скоріш за все, це була угода між Матовичем і Гегером, коли всі вимагали звільнення Матовича, а Гегер шукав якийсь компроміс, щоб якось це владнати. Очевидно, між ними була угода, що Гегер захищає Матовича, але Матович через деякий час йде сам з посади, що він і зробив, і що очевидно, що в них було домовлення, що Гегер піде у вільне плавання. Ну, іншого просто пояснення просто немає. Тепер куди пішов Гегер? Він не створює власну партію, але він приєднується до так званої нової коаліції, які оголосив партія Сполу. Там є ідея зібрати разом усі партії правоцентристського характеру. Це та ніша, яку раніше займала партія САС, але через ці скандали від них виборець відвернувся. Ця ніша фактично вільна, і виборці можуть там перейти кудись на той же самий голос. І щоб цього не було, треба ці партії зібрати. Звичайно, що у Сполу не було такого от лідерства, щоб це зробити. Вони шукали, хто стане лідером цього процесу. Розглядався, до речі, екс-прем'єр Дзурінда, але там не склалося, він хоче власний політпроект робити на цих виборах.
Але Гегер – це ідеальна кандидатура. Це буде складна робота, треба всіх зібрати, домовитися, але Гегер, як я вже казав, хороший переговірник, і, можливо, йому це по силу.
Можна лише сподіватися, що у них це вийде, тому що для України украй важливо не тільки зараз, коли ми чекаємо на постачання літаків, а й надалі мати на заході від себе країну, яка нас щиро підтримує. Поки що Словаччина такою є.
Так, і є тепер вірогідність, що якщо ця ніша буде заповнена, то на наступних виборах більшість можуть отримати три партії. Оце цей проект прем'єра Гегера, чинного прем'єра. Це партія «Прогресивна Словаччина», яка орієнтується на президентку Чапутову. Це проєвропейська, але для багатьох словацьких виборців це занадто ліберальна та по правам людини, по правам меншин. І це для них не завжди прийнятно, тому вони хочуть все-таки більш консервативну партію. Та ще одна консервативна сила – це християнські демократи, які по всім опитуванням проходять у парламент.
Що ж, тоді будемо бажати успіхів усім друзям України, яких ми бачимо в Словаччині є чимало, і чекати на позитивні для нас рішення виборців на виборах, які, я так розумію, відбудуться вже за півроку трошечки з хвостиком.
Да, тепер можна чесно визнати, що я є фаном партії, в рядах якої є міністр Качур.
Ну да, <laughs> тому що...
Ми не можемо їм не бажати успіхів.
Звичайно. А товариш Орбан, будь ласка, підкорися тому, що тобі побажав міністр закордонних справ Словаччини.
Пам'ятаєш, до речі, на відповідь нашого МЗС на чергову заяву глави угорського МЗС, що нехай він звернеться до мудрого словацького колеги, там підскажуть, що треба робити.
Куди треба йти?
Да.
Що ж, нагадаю, найголовніше, підпишіться на наш канал, якщо ви цього не зробили, лайкайте це відео і дивіться нові відео «Європейської правди». До побачення!